Підозрюють і обвинувачують у наркозлочинах. На лаві підсудних троє молодих хлопців. Стаття доволі серйозна і у разі доведення вини їм загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі. Нині ж хлопці перебувають у СІЗО, а їх адвокати думають, як їх звідти витягнути.
Під конвоєм з СІЗО на суд. Лише такі маршрути доступні для трійки молодиків за останні півроку. Стаття, за якою їх обвинувачують, серйозна, стосується наркозлочинів. Сьогодні знову до суду, бо ж там прокурор клопоче продовжити їх тримання під вартою ще на 60 діб.
Разом з тим, на вказаному етапі судового розгляду судове слідство кримінального провадження ще є незавершеним, а тому вважаю, що ті ризики, які слугували підставою для застосування запобіжних заходів та їх подальшого продовження, зокрема, це можливість переховуватися від суду, незаконно впливати на свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином та вчинити інше кримінальне правопорушення, на даному етапі не зменшитись та продовжують існувати, враховуючи тяжкість інкримінованих кримінальних правопорушень, зокрема приналежність таких злочинів до тяжких та особливо тяжких злочинів у сфері незаконного обігу, наявність свідків в кримінальному провадженні. Також всі інкриміновані епізоди були вчинені обвинуваченими в складі групою осіб за попередньою змовою. Тому вважаю, вказане підтверджує підвищену суспільну небезпечність останніх. У зв'язку з цим прошу подані клопотання про продовження запобіжних заходів задовольнити.
Хлопці, заручившись допомогою адвокатів, вкотре пробують якось покращити своє становище, себто вийти з СІЗО і чекати вироку бодай під домашнім арештом.
Почнемо з того, що свідків немає в цьому кримінальному провадженні, в цій справі. Я не збираюся вчиняти інше кримінальне правопорушення. Та і готов сидіти на цілодобовому домашньому арешті, виконувати всі покладені на мене обов'язки.
Захисники, ясна річ, на боці своїх клієнтів.
Мотивації необхідності обрання, продовження, верніше, такого суворого запобіжного заходу тримання під вартою постійно вказується на те, що вчинив певний злочин за попередньою змовою з групою осіб, однак скрізь зазначається при невстановленому досудовим розслідуванням обставин, не встановленою досудовим розслідуванням особи незаконно придбав якусь речовину. Крім того, не встановлено ані часу, ані хто конкретно переносив чи будь-що робив із тими речовинами, які є предметом вчинення кримінальних правопорушень.
Тим паче, кажуть адвокати, один з обвинувачених взагалі не мав би сидіти під вартою, оскільки його матір несла за нього заставу. Щоправда, є один нюанс.
Внесла згідно квитанції, доданої до заяви з відповідним номером, ще 13 Серпня 2024 року заставу в розмірі 146 тисяч гривень. Однак, внаслідок помилки, а також нерозуміння нею усіх нюансів і обов'язковостей реквізиту сплати застави, вона не вказала, правильно зазначивши усі номера рахунків, правильно сплативши саме заставу, не вказала призначення, а саме за кого сплачена ця застава.
Тепер же міскують, як виправити цю помилку, щоб гроші куди треба пішли, а хлопець вийшов. Ну а поки ж після суду усі троє знову повернуться в стіни СІЗО, оскільки запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою їм продовжили ще на 60 днів. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.